І в слайді якраз йдеться про те, що діти з жінками зв'язані, як можна різні види такого горювання порівняти. І, власне, це перша стаття, яку я написав про двовекторні моделі, і в дев'яносто дев'ятому році ми вже мали серйозну історію вивчення клінічних досліджень і академічного вивчення. Я викладав і я проводив дослідження. І е, я також працював з матерями, е, діти яких е, пережили цей синдром е, несподіваної дитячої смерті. І я вивчав, в чому полягає, власне, їхнє горювання, в чому специфіка такого горювання, порівняно з батьками, які втратили дітей, дорослих вже дітей у війні в Ізраїлі, скажімо, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році була у нас війна, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році перша Ліванська війна. І декілька статей після цього я також опублікував, де йшлося переважно про це, про зв'язок, що залишається з померлими дітьми. І батьки про це пам'ятають, і цей зв'язок підтримують до кінця свого власного життя. Коротко, структура моделі, двовекторної моделі горювання. Є перший вектор або перший шлях. І тут йдеться про те, що ми запитували, яким чином люди переживають це горе, як вони почуваються. І подія є втрата. І якщо подивитися на літературу про стрес і травму з сімдесятих років, скажімо, то там небагато було досліджень втрати і горювання. Лише починалися дослідження травми і їхніх наслідків травми, скажімо, серед тих, хто пережили Голокост, через тих, хто втратили людей у війні. І, і ми говорили також про колишніх військовополонених японців під час Другої світової війни, потім про тих, хто пережив травму, хоча і не був у полоні, і ті, хто пережив Голокост, за двадцять років зверталися по психіатричну допомогу і отримували допомогу також фінансову від німецькому уряду і так далі. І тоді говорилося про те, що люди зазнали жахливих речей, і втрата, і горювання є жахливою річчю також.
І переживання цунамі в Азії може бути жахливим, Фукусіма може бути жахливою подією, Чорнобиль може бути жахливою подією, але що ми знаємо, що більшість людей зрештою адаптуються. І зазвичай результатом травми буде те, що людина її подолає і каже, у мене немає проблем, хоча певні симптоми ще залишаються, але медичними наслідками буде, будуть такі деякі все ж таки нервові захворювання. І в тисяча дев'ятсот сімдесяті роки ці були дослідження, а в дві тисячі десятому ми зрозуміли, що треба глибше вивчати травму і горювання. І ще одна історія, яка постала в двовекторній моделі, це те, яким чином ми думаємо, як люди створюють зв'язки, як вони підтримують зв'язки і як вони потім розривають або переспрямовують такі, такі стосунки після смерті одного з найближчих людей. Ми говоримо про зв'язки, що тривають. Ми говорили це також після того, як була втрата. Втрата є подією, а стосунки залишаються, і вони не є лише відповіддю на травму, вони в результаті приводять до того, що люди кажуть, ми пам'ятаємо про цей зв'язок, ми і надалі пов'язані. Вчора Джо Байден говорив з ізраїльтянами і говорив до них про втрату, про біль, про горювання. І, і він каже, що в вашому житті після втрати величезне провалля, величезна діра, але треба пам'ятати і думати про цю людину, переглядати свої стосунки, йти туди, де ви разом були щасливі, зберігати ці щасливі спогади про людину. Тоді, тоді ви знаєте, що власне, ви душевно в належному місці попри цей біль, попри це горювання. І це цікавий висновок, я б сказав.